Вітаю вас, друзі! Зважаючи на характер президента Трампа, не дивно, що після вчорашніх перемовин у Лондоні і того, що Європа відкинула трампівський договорняк з Путіним, у Сполучених Штатах Америки почався справжній вир емоцій. Вчора ввечері президент США накинувся на Зеленського і звинуватив президента України в тому, що він буцімто шкодить мирним перемовинам з Росією, що начебто заява Зеленського про Крим є шкідливою для мирних переговорів. Дослівно Трамп сказав наступне. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим російською територією. Але якщо він хоче Крим, то чому вони тоді не боролися за нього одинадцять років тому, коли він був переданий Росії без жодного пострілу? Звісно, зважаючи на таку емоційну заяву Трампа, виникають конкретні питання, але насправді це є розривом шаблону. Тому що ще нещодавно, декілька днів тому, відповідаючи на питання журналістів, чому США відмовляються продавати Україні ракети до систем П П О «Петріот», Трамп тоді також накинувся на Зеленського і почав звинувачувати його в тому, що Україна взагалі чинила супротив Росії. Трамп тоді заявив, що Росія має значно більше ресурсів, що Росія значно більша країна, не України не було шансів, начебто. А зараз що каже? А зараз претензії, що Україна не боролася за Крим у дві тисячі чотирнадцятому році. Чи як це розуміти? Цікаво, що відповідаючи на запитання журналістів, чи будуть Сполучені Штати Америки визнавати Крим так званим російським, Трамп вирішив ухилитися від відповіді на це питання і сказав так, що йому все одно. Зрозуміло, що президенту США Трампу все одно, і це вже зрозуміло давно, тому що проблеми України його насправді мало хвилюють, але Україні точно не все одно, не Україні точно не все рівно. І вчора ввечері з'явилася реакція на такі заяви Трампа від президента України Зеленського, який відреагував на таку критику, нагадавши про Кримську декларацію Помпео. Ту декларацію, яка була підписана двадцять п'ятого липня дві тисячі вісімнадцятого року в часи першої каденції Трампа. Зеленський опублікував пост в соціальних мережах і написав наступне, що сьогодні було багато емоцій і що ми вдячні партнерам. Но Україна завжди діятиме відповідно до своєї конституції, і ми абсолютно впевнені, що наші партнери, зокрема США, діятимуть згідно зі своїми сильними рішеннями. І президент України нагадав сильне рішення Трампа і його адміністрації, державного секретаря США Помпео. І така відповідь від України є чіткою і зрозумілою. Важливо, що не лише вчора лунали гучні заяви від самого Трампа, також були заяви з Білого дому. І заява вчора пролунала ввечері про те, що Зеленський нібито рухається в неправильному напрямку, і що Трамп розчарований. І не просто розчарований, Левіт повідомила, що у президента США начебто уривається терпець. Розчарований, розлючений, уривається терпець. Це ми вже чули багато разів, і що далі? Україна чітко окреслила червоні лінії. І взагалі не зрозуміло, чому президент США Трамп вирішив домовлятися з Путіним і чому він сподівався, що цей договорняк з Путіним через Віткофа, що він спрацює і що вдасться протиснути Україну і загалом Європу. Ще є одна заява Трампа, це уже свіжа, сьогоднішня. Він вирішив дещо змінити платівку і говорити про те, що буцімто, як і раніше, все йде за планом. Трамп. Угода з Росією є, потрібна згода Зеленського. Я думаю, що у нас є угода зі сторони Росії. Ми повинні укласти угоду із Зеленським. Я думав, що з ним буде легше мати справу. Поки що це було важче, але все нормально, заявив президент США. Поки що це все важко, але все нормально. Нібито все йде за планом. Трамп, він дуже рідко визнає, що є якісь проблеми, що він робить щось невірно, він завжди намагається тримати високо піднятою голову, ніколи не хоче визнавати поразок лише в ті моменти, коли у нього, як вчора заявила речниця Білого дому, уривається терпець, коли він просто не може стримати свої емоції. І вчора він розійшовся на повну. Ще, що потрібно сказати, це те, що Трамп сьогодні підтвердив ті певні інсайди, що він може уже у наступному місці зустрітися з Путіним. Він сьогодні заявив, що незабаром після своєї поїздки до Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів у травні може зустрітися з Путіним. Раніше про це були певні такі витоки у ЗМІ, були певні такі натяки на це, і Трамп уже підтвердив, що зустріч з Путіним можлива. І знову ж таки логічне запитання, а навіщо зустрічатися з Путіним, якщо питання стосовно трампівського мирного плану не узгоджено з Україною, не узгоджено з Європою? Про що це взагалі? Щодо угоди про надра, також необхідно про це обов'язково сказати, адже декілька днів тому президент США наголошував, що буцімто ця угода буде підписана сьогодні у четвер. Вчора пізно ввечері з'явилася інформація, що президент України, вибачте, прем'єр-міністр України Шмигаль, перебуваючи з візитом у США у Вашингтоні, провів зустріч з міністром фінансів США Бессентом, і вони домовилися продовжити роботу над угодою про надра. Домовились і далі домовлятися. Тобто все логічно, що Україна не буде підписувати цю угоду, особливо зважаючи на тлі трампівського договорняка з Путіним. Щодо заяв з Росії. Пролунала гучна заява від Шойгу, що Росія готова йти на зустріч США, але вона не буде довіряти лише словам. Крім того, вчора була заява від Пєскова, який підкреслив, що поки США та Росія говорять про мир, європейці нібито вимагають конфлікту. В свою чергу пропагандисти гучно кричать, що начебто зрив перемовин у Лондоні – це провокація Європи проти Трампа. Також сьогодні з'явилось повідомлення у міжнародних ЗМІ, на яких посилаються російські пропагандисти, що Європа в цілому підтримала Зеленського в позиції щодо Криму.
Мова йде не лише щодо Криму, мова йде взагалі про тимчасово окуповані території України. Україна окреслила свої червоні лінії, і мова взагалі йде про те, що цей трампівський договорняк з Путіним, він є капітуляцією для України. І про це вчора прямо заявила перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Свириденко. І те, що Європа Україну підтримала, це було очікувано. І, безумовно, для нас це вкрай важливо, тому що Україна має опору. І опора щодо Європейського Союзу і Великобританії – це потужна опора. Ще заява Пєскова, така гучна, цинічна вчорашня заява. Він назвав умову, за якою Росія готова начебто миттєво припинити війну. Якщо українська армія складе зброю і вийде з території Донеччини, Луганщини, Запорізької, Херсонської областей, військові дії будуть миттєво припинені. Тобто, що ми знову чуємо? Ми чуємо путінський ультиматум від минулого року, від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Питання, а що змінилося? І про що домовлявся Трамп уже декілька місяців? І яка у нього є, як він сьогодні заявив, так звана угода з Росією? Ще заява з Кремля, уже погрози. Москва знову нагадала, що у неї є стратегічна зброя. Сьогодні вустами Шойгу Москва заявила, що Росія залишає за собою право застосовувати стратегічну зброю в разі буцімто агресії Заходу. Крім того, сьогодні ще пролунала така відносно несподівана заява від Медведєва, який почав погрожувати війною у випадку, якщо буде виконаний ордер Міжнародного кримінального суду в Гаазі, ордер проти Путіна. Що якщо Путіна заарештують, то Росія тій країні, де заарештують, оголосить війну. Цікаво, чому в Кремлі почали так хвилюватися, невже вони розуміють, що рано чи пізно розплата точно буде. І уже зараз думають про розплату. Щодо загалом наслідків того, що зірвалися перемовини у Лондоні, і що Європа, включно з Україною, відфутболила трампівський договорняк з Путіним. Одразу потрібно підкреслити, і про це сьогодні говорять деякі експерти, про це сьогодні пишуть російські пропагандисти, що цілком можливо Трамп припинить військову допомогу Україні. Навряд чи можна очікувати щось іншого, особливо зважаючи на сьогоднішню заяву Трампа про те, що все нормально і що це поки важко, але все буцімто йде за планом. Тому щодо військової підтримки України, то для нас, я в вчорашньому випуску і раніше говорив, важливим є що? Ракети до систем П П О «Петріот», «Насамс» та інші системи П П О, але зараз США не продають Україні ракети. І другий момент важливий – це розвідувальні дані. Розвідувальні дані – це мова йде і про супутникові знімки, щоб Україна вчасно виявляла скупчення російських окупаційних сил, щоб могла завчасно реагувати на будь-які дії наступально-штурмові і завчасно бити по певних позиціях. І другий момент – це те, що Україна, отримуючи розвідувальну допомогу, дані від США, Вона має інформацію про, наприклад, пуски балістичних ракет, про взльоти стратегічних бомбардувальників, про, наприклад, навіть запуски шахедів. Аналогічних можливостей у країн Європи, на жаль, немає. Є певні обмежені можливості, але таких, як у США, супутникових можливостей, на жаль, немає. І ймовірно, що президент США буде знову тиснути, тим більше, що він раніше це робив. Але навряд чи це спрацює. Зокрема, щодо розвідувальних даних, сьогодні російські пропагандисти пишуть, є статті на сайтах пропагандистів, вчора навіть були повідомлення у російському виданні «Військовий оглядач» про те, що Україна домовилася із Японією щодо отримання розвідувальних даних, супутникових даних, супутників САР. І загалом пропагандисти пишуть, що зараз Україна отримує супутникові знімки з Франції, Фінляндії, Німеччини і Італії, і тепер уже з Японії. Тобто розвідувальні дані Україна буде отримувати, можливо, у меншому обсязі, можливо, менші можливості країн Європи загалом, плюс Японія, ніж у США, але розвідувальні дані у нас будуть. І такого чогось надзвичайно критичного не буде. Але, як наголошував президент України Зеленський, на жаль, для нас це буде більше жертв. Тому Україна буде намагатися всіляко маневрувати, щоб США продовжувала надавати військову таку, не те що підтримку, а просто хоча б ділитися розвідувальними даними. Щодо добрих новин, то Данія надає Україні, чи виділяє сорок вісім мільйонів доларів, понад сорок вісім мільйонів доларів, на артилерійські снаряди для України. Закупівля цих снарядів буде здійснюватись через Естонію. Ми знаємо, і вже така досить відома є чеська ініціатива, ініціатива президента Чехії Павела, згідно якої Україна забезпечена снарядами, за його словами, до вересня цього року. І Україна вже отримала близько півтора мільйона снарядів. І є ще естонська ініціатива. І Данія виділяє сорок вісім чи понад сорок вісім мільйонів доларів саме на закупівлю снарядів для України через естонську ініціативу. Ще щодо цікавих новин, це сьогоднішнє повідомлення, зокрема і в міжнародних ЗМІ від деяких військових експертів. Про це сьогодні пишуть російські пропагандисти, що буцімто Україна вже отримала шведські літаки дальнього радіолокаційного виявлення Saab триста сорок. Пропагандисти пишуть, що нібито Україна отримала лише один літак, а другий отримає згодом. Якщо це правда, хоча Збройні сили України, наш Генштаб, наше військово-політичне керівництво це не підтверджує, то для нас це добра новина, тому що можливості нашої авіації, в першу чергу наших літаків, будуть посилені за рахунок потужних радарів цього ДРЛО. І закінчимо, друзі, цей випуск на такій гучній новині, на повідомленні про те, що Європейський Союз повідомив про перемовини про вступ України і що вже скринінг половини кластерів завершено. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.